Дійсно, я був в складі делегації. Це було чотири мери спочатку, які брали участь в місті Денвері у Всесвітньому саміті мерів, який вперше організовувався в Америці завдяки зусиллям Сполучених Штатів, які взяли якраз таку ініціативу по такому впровадженню таких зустрічей, щоб, ну, скажімо так, мери з різних континентів змогли потоваришувати, змогли обмінятися досвідом і е, фактично поговорити на різні тематики. Перше, ну, одні з таких тематик були це зелена енергетика, це клімат, це е, права свободи людей, в тому числі певна, певна увага була приділена Україні. І тому відібрали якраз мерів е, з різних міст по, по чисельності, по, по наслідкам цієї жахливої війни. Е, це відбирали організатори цієї поїздки, проект ю ес ей ді, а також проект Гаверла, які все повністю видатки по прильоту, по перебуванню взяли на себе. В принципі, ми на це не витрачали коштів. І вони відбрали місто Харків як потужне місто, одна з колишніх столиць України, яке зараз ще обстрілюється і має велику руйнацію. Також було місто Ніжин, яке теж не було окуповане, але теж було пошкоджене дуже сильно. І е, фактично е, місто одне було Мелітополь, яке ще сьогодні залишається в окупації. І мер міста Іван Федоров, він був навіть в полоні. Він залишився перший день в місті, і його росіяни викрали, і він кілька днів був, був в полоні, потім його обмінювали на російських військовополонених. Тому е, такі міста взяли. І, ну, і, звісно, взяли Тростянець як місто, яке було в окупації, яке зазнало через цю окупацію жахливої руйнації, де були вбиті люди, де є багато свідчень про е, знущання над людьми, над ті, ті самі вбивства, ті самі грабіжі і так далі. Бо якраз формат передбачав ознайомлення суспільства різних секторів. Да? Тобто ми були і в вищому навчальному закладі в Денвері, ми були і спілкувалися з мерами, був виступ наш, наш на, на саміті. І ми говорили, якраз кожен із мерів розповідав історію свого міста, розповідав, що відбувається, які руйнації, як ми виходимо з цього, що треба місту для максимального подолання швидкого цього виходу з ситуації. Да? Бо, наприклад, у когось Викрадена техніка і автотранспорт, там, пошкоджені лікарні, в когось, слава Богу, ціла та лікарня, чи там швидкі допомоги і так далі. Тобто говорили про ці, про, про ці цілі, а також говорили про те, яку ми бачимо Україну після вже війни. Говорили, ну і взагалі, ну, по-перше, дякували всьому світу за підтримку. Дякували, бо це може бути не конкретна підтримка нашим містам, да, а підтримка нашим, нашій країні. Бо ми, ми е, говорили часто від імені всіх інших міст, да, тому що ми не можемо говорити виключно за Тростянець там, чи Харків, чи інше. Ми говорили про всю Україну, про важливу роль е, проекту децентралізація, який е, ну, фактично змінив країну, він зшив країну. І якраз цей проект, е, який реалізований був зусиллями багатьох-багатьох людей, він показав, е, ну, ну і самоврядування, яке яке на основі цього проекту посилилося, показало всю свою міць в протидії збройному агресору, да, протидії е, цій військовій навалі, яка була. І тому от говорили про це, що важливо цю реформу продовжити, важливо її не забувати. Е, говорили про корупцію, що вона, е, на жаль, роз'їдає сьогодні наше, наше суспільство. І говорили, що ну, на, на сьогоднішній день ну, одним із варіантів цього, цієї роботи є робота з містами, де ми максимально намагаємося прозоро використовувати будь-яку гуманітарну допомогу. Все, що приїжджає до нас, ми зразу показуємо на відео, на фото, робимо акти, звіти і все остальне. І ті благодійники, які роблять ті чи інші роботи по нашому, наприклад, місту, да, потім приїжджають, дивляться за якістю цих робіт, за списками, кому роздана ця допомога, і немає заперечень абсолютно ніяких. Тобто ми готові підтримувати такі партнерські відносини, готові залучати таку допомогу від інших міст Америки, в тому числі там, чи Південної, чи Східної, чи Канади, бо були зустрічі з різними суб'єктами, ну, з різними людьми, багато знайомств, обмін візитівками. І ми ще до сьогоднішнього дня продовжуємо листування з багатьма мерами і чиновниками, в тому числі про тематику допомоги, ну, нашому місту, зокрема. Тому що для мене це була можливість і розповісти про Україну, в тому числі в контексті України, про ті реформи, які ми робили в Тростянці, привести приклади. Да? Наприклад, бо от якраз наша лікарня – це дуже великий приклад, як вона перебудовувалася з радянської лікарні колишньої, да, в таку муніципальну лікарню, яка потужно мала проєвропейський такий вибір і так далі, за що була і розстріляна російськими танками. І, і які наслідки, як ми з цього виходимо, що ми робимо далі, що ми плануємо далі. І оцей приклад був, такі приклади були дуже важливі. Також цікавилися, були зустрічі з бізнесом американським. Вони були організовані в нашому посольстві в Сполучених Штатах Америки. І Оксана, Оксана Маркарова це все організувала цю зустріч. І було дуже багато, повний зал був переповнений потужними представниками потужних компаній американських. І ми говорили про їх участь у відбудові України, про їх можливість вже приходити зараз інвестувати свої кошти або заводити свій бізнес сюди в Україну. Ми говорили про відкритість нашої держави сьогодні, зустрічати таких інвесторів і знову ж таки говорили на прикладах.
Я, я озвучував приклад нашої шоколадної фабрики «Монделіз Україна», які працюють в Україні зараз і фактично які сьогодні не тільки виробляють якісний продукт, да, і вони дають тисячу робочих місць, вони дають величезну кількість податків для нашого державного бюджету, вони дають величезну кількість допомоги нашій соціальній сфері, гуманітарної допомоги, лікарні, школам, в тому числі. Це десятки мільйонів гривень, які вони жертвують зараз в соціальну відповідальність, бо розуміють, що країна пошкоджена, треба допомагати місту Тростянець. І такі приклади, що фабрика своя відновила вже роботу в Тростянці і робить шоколад. Я показував шоколадну плітку нашої корони чи мілки і показував, дивіться, будь ласка, здавалося б, тут не, не так далеко кордон з Російською Федерацією, але підприємство, яке зазнало колосальних збитків, вже повернулося до роботи, працює, відновлює робочі міста і вже випускає продукцію. А значить, податки вертаються частково в наш бюджет, частково в бюджет держави, а значить, підприємство виконує свою певну і соціальну місію. Тому отакі приклади вони були дуже важливими, бо не просто говорити про якісь теоретичні засади, да, там, розбудови України, а треба говорити про конкретні речі. І в тому числі порівнювали ситуацію в різних містах і так далі. Ну і багато було питань таких, знаєте, люди були вражені, от, ну, як вдалося вигнати так швидко росіян з, з міста, да, наприклад, з нашого. Ми розповідали, що це робота багатьох людей, які давали координати, які наводили нашу артилерію на російську техніку, бо у нас в місті не було військових підрозділів. Ми фактично робили це як ну, партизани, як волонтери. Тобто багато людей, десятки людей щодня працювали скритно для того, щоб допомагати Збройним силам України. І це от дало такий результат. Сьогодні в Тростянецькій громаді, і я це завжди говорю, і це подяка багатьом-багатьом людям, які, які хтось із них нагороджений, хтось залишився поки що в тіні, каже, не, не, не треба мене, боюсь поки що не нагороджувати нічим, давайте я потім після війни вже там скажу це за мене. Але багато-багато людей доклали зусилля, щоб Тростянець був першим українським містом, яке звільнили від російської агресії. Це дуже важливо. Для нас це була найголовніша задача – вибити їх звідси максимально швидко. Бо пішли вони звідси, пішли потім з Сумської області, перестали обстрілювати ту саму Охтирку і так далі. І це заслуга, ну, десятків людей, які сьогодні виконали цю місію. От, в принципі, ми, ми про це говоримо. І ті більше ста одиниць техніки, які було знищено російських військ, от свідчення того, що тут працювали якісно люди над від, від, відстоюванням свого суверенітету. Да, навіть не маючи підрозділів, вибили, розбили, допомогли нашим Збройним силам України і швидко погнали їх звідси. Оце приклад для всієї України. Також говорили про програму президента по відбудові міста. Да, вже є, ви знаєте, перелік затверджених міст, куди Тростянець теж попав. І ми говорили про те, що це важливо для нас, в тому числі, тобто, що держава вже задумується про те, як відбудовувати міста.
І про що це буде відбудова? І ми говорили про які об'єкти: це дороги, там, вокзали, це об'єкти бізнесу, житлові будинки, лікарні і інше, де знову ж таки американські компанії можуть приймати участь в цій будівництві, в розбудові або жертвувати якісь кошти на підтримку чи наших Збройних сил України, чи конкретно якогось міста там, із наших, із наших міст, які були присутні на цій нараді, ну, на цих зустрічах, чи е, з тих міст, які е, інші постраждалі. Тому задача була виконана, ми, ну, якісно працювали. До речі, дуже дякую проєкту ю ес ей ай ді і програмі «Добре», що вони дуже якісно організували наш візит. Ми говорили з політиками, з дипломатами, з урядовцями, з керівниками потужних міжнародних проєктів, з керівниками університетів, з мерами. Тобто це були різноманітні зустрічі, які от, кожна по-своєму там була спланована, але дали максимальну інформацію про Україну, максимальну інформацію про наші міста. І зараз ми питаємося допрацювати ці питання, переписуємося і намагаємося розвинути міжнародну співпрацю. Наприклад, завдячуючи пану Габріелю, це керівник проєкту Гаверла, він познайомив мене з мером міста Чатануга і з його офісом, фактично, які були присутні з ним помічники на цьому форумі в Денвері. І ми проговорили концепт, концепт такої співпраці між нашими містами. Зараз ми вже онлайн спілкуємося, ми говоримо про конкретні проекти, ми говоримо про конкретні можливості і будемо намагатися розвинути міжнародну співпрацю між Тростянцом і американським містом. Це місто більше, ніж Тростянець, в ньому там майже сто вісімдесят тисяч населення, це фактично шість Тростянців, і тому для нас це дуже приємно така увага і бажання допомогти американських наших колег у відбудові наших українських міст. От такою була, якщо дуже стисла поїздка, вона була там протягом десяти днів, але це був і Вашингтон також, де ми зустрічалися, як я сказав, уже з урядовцями, з державним департаментом. Були розмови на військову тематику, я не буду зараз тут їх розповідати. Різні тематики звучали, знайомилися з різними людьми. І, в принципі, я маю надію, що ми донесли ту необхідну інформацію, що треба було від нас донести про політику держави Україна сьогоднішню, про нашу стійкість, про нашу мужність, про потреби у Збройних сил, про потреби у громад, і як це все зробити, і про нашу готовність спільно далі йти в європейське співтовариство, в НАТО, і для того, щоб тримати тут кордон всієї Європи, яку сьогодні захищає фактично наша Україна, захищає своїми збройними силами, своїми хлопцями. Тому от така була поїздка.